Гаївки – це весняні пісні, які виконують на Великдень і протягом світлого тижня. Їхня історія починається ще з дохристиянських часів. Тоді люди святкували прихід весни і пробудження природи. Гаївки часто розповідають про кохання та сільське господарство. Зазвичай їх співають дівчата на гаях або біля церкви. Молоді жінки водять хороводи і грають у різні ігри. Ці пісні зберігають культурну спадщину і відроджують старі звичаї. Редакція підготувала добірку весняних пісень, які символізують радість і надію. Це відомі пісні, такі як «Десь тут була подоляночка», «Ой, бриніли ключі з ночі» і «Ой, вийтеся, огірочки». Вони нагадують про важливість збереження традицій і єднання людей. Гаївки на Великдень оживляють давні звичаї і передають їх наступним поколінням. Це важливо в наші дні, коли культурна спадщина має нове значення. ГРЕЙС КЕЛЛІ, відома акторка і дружина князя Монако, колись мала пентхаус у Нью-Йорку. Зараз ця квартира продається. Ціна становить 3 мільйони 250 тисяч доларів. Будівлю спроєктував архітектор Гордон Банкшафт. У 2007 році вона стала архітектурною пам'яткою Нью-Йорка. Пентхаус має три спальні і три ванни. Інтер'єр виконаний у кремових тонах. Використовуються натуральні матеріали, такі як дерево і мармур. Кухня плавно переходить у вітальню. Є сучасні прилади і білі стільниці. Вітальня гостинна. Великі вікна відкривають чудовий краєвид на місто. Ванна кімната біла з сірим каменем на раковині. Дитяча кімната затишна з місцем для ліжечка і крісла гойдалки. Головна спальня має текстуровану стіну, яка служить узголів'ям. Золота лампа додає розкоші. Третя спальня прикрашена сучасними акцентами. Є кругле крісло і яскравий оранжевий колір, який оживляє інтер'єр.
З 1 травня 2025 року деякі українці платитимуть більше за газ. Це стосується мешканців багатоквартирних будинків. Вони отримують нову платіжку за обслуговування газових мереж у будинку. Вартість цієї послуги залежатиме від довжини труб, кількості з'єднань та газових кранів. Квитанції надсилатимуть не щомісяця. Їх отримуватимуть раз на 3 або 5 років. Якщо газовим мережам понад 25 років, платіжка буде раз на 3 роки. Якщо менше – раз на 5 років. Компанія «Газорозподільні мережі України» вже опублікувала можливі вартості цих послуг на своїх сайтах. Ціни на сам газ залишаться на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр. Ця ціна діятиме для більшості споживачів, які обслуговуються компанією «Нафтогаз України». Інші постачальники пропонують ціни від 7 гривень 70 копійок до 9 гривень за кубометр.
Цього року Великдень святкуватимуть 20 квітня. Це стосується і греко-католиків, і православних християн. Перед святом люди ретельно готують святковий кошик. Але є продукти, які не можна класти до нього. По-перше, церква не дозволяє освячувати алкоголь. Горілка, пиво та інші напої не підходять для цього свята. Проте можна покласти кагор, церковне вино. Також не можна приносити до церкви тютюнові вироби, як от цигарки та люльки.
Вони не пов'язані зі святом Воскресіння Христового і суперечать ідеї чистоти. У кошику не повинно бути продуктів, які містять кров, наприклад, кров'яної ковбаси. Також не варто класти гроші, прикраси, ножі та інші матеріальні цінності. Що ж має бути в пасхальному кошику? Традиційно його застилають вишитим рушником, прикрашають зеленню та квітами, кладуть паску, яйця, м'ясні та молочні продукти, хрін, сіль і свічку. Це давні українські звичаї, які зберігаються протягом багатьох років. На популярному пляжі Віпсі-Деррі в Корнволлі, Велика Британія, знову стався великий зсув ґрунту. Це викликало занепокоєння серед місцевих жителів. Вони вважають, що причиною є будівництво елітних житлових комплексів у цьому районі. Узбережжя стало центром протестів. Люди бояться обвалів, які можуть знищити їхні будинки. Проте нові житлові комплекси продовжують будувати. Організація «Врятуємо скелі Віпсі-Деррі» закликає владу не давати дозволи на будівництво близько до обриву. Нещодавні фото показують наслідки зсуву та нові тріщини на скелях і асфальті. Це може призвести до ще одного обвалу. Минулого року обвалилася сусідня ділянка. У листопаді 2023 року зсув знищив близько 20 тисяч тонн породи. Забудовник отримав дозвіл на проєкт ще у 2007 році. Планується звести 7 вілл, але з умовою стабілізації скель, яку не виконали. У 2023 році проєкт тимчасово заморозили. Місцева рада двічі відхилила спроби забудовника уникнути цієї умови. Забудовник подав апеляцію, стверджуючи про неправильне розуміння їхніх намірів. Проблема залишається невирішеною. На Великдень прийнято подавати різноманітні страви. Основними є фарбовані яйця, паска та м'ясні страви. Але й салати, закуски і десерти теж важливі. Якщо ви ще не вирішили, що готувати, ось кілька ідей. Паска за рецептом Дарії Цвек. Її приготування займе приблизно 3,5 години. Для опари візьміть 200 мл молока, 2 ложки цукру, 3 ложки борошна та 35 грамів дріжджів. Для тіста знадобляться 5 жовтків, 150 грамів цукру, 100 грамів масла та інші інгредієнти. Сухофрукти можна замочити в алкоголі та апельсиновому соці. Ще один варіант – салат «Великодній вінок» з копченим лососем. Його можна приготувати за 25 хвилин. Вам знадобляться 100 грамів копченого лосося, огірки, фенхель, авокадо та інші інгредієнти. Для закуски з крабових паличок потрібно всього 20 хвилин. Інгредієнти включають 200 грамів крабових паличок, зелену цибулю, яєчний білок та інші. Запечене м'ясо в духовці – чудова основна страва. Приготування займе близько 6 годин. Вам знадобиться 2 кілограми свинини, часник, лавровий лист і спеції. І нарешті ніжний чизкейк. Його приготування займе 40 хвилин. Основні інгредієнти – 600 грамів вершкового сиру, 250 мл вершків, 3 яйця та інші. Обирайте те, що вам до смаку, і нехай ваш великодній стіл буде сповнений смачних страв.
А поблизу міста Карловац у Хорватії сталася трагічна дорожньо-транспортна пригода. Загинув колишній футболіст збірної Хорватії Нікола Покрівач.
Він повертався з тренування, коли сталася аварія. У ДТП зіткнулися чотири автомобілі, загинули двоє людей, ще троє постраждали. З 2015 року Покрівач боровся з важким захворюванням. Через це він покинув професійний футбол, але він продовжив займатися спортом як тренер. 12-річний Сергій Саєнко став героєм. У червні 2024 року він врятував друга. Це сталося на річці Дніпро. Один з хлопчиків почав тонути. Сергій кинувся на допомогу, але сам був під водою 15 хвилин. Через це у нього виникли проблеми зі здоров'ям. Сергій родом із Запорізької області, його родина кілька разів евакуювалася через війну. 22 червня вони вирушили на пляж. Попри небезпеку, Сергій рятував друга і постраждав. Сергійко потрапив у реанімацію, його мозок зазнав змін. Зараз він у реабілітаційному центрі в Чернівцях. Мама завжди поруч, а тато працює в центрі. Лікарка Наталія Попадюк пояснює, що через тривале перебування під водою мозок Сергія зазнав гіпоксії. Хлопчик страждає на спастичний тетрапарез і епілепсію. Йому потрібен вертикалізатор для полегшення стану. Фінансова допомога потрібна для придбання цього пристрою. Це покращить якість життя Сергія. Також зменшить ускладнення з нирками та внутрішньочерепним тиском. Україна та Сполучені Штати підписали меморандум про угоду щодо корисних копалин. Це початок нового партнерства між нашими країнами. Народний депутат Олег Дунда зазначив, що підписання угоди відбулося перед зустріччю Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Наразі Україна не має гострої потреби підписувати щось лише в інтересах Сполучених Штатів. Дунда вважає, що зараз ситуація на користь України. Сполучені Штати поспішають вирішити українське питання. Олег Дунда підкреслив, що за 100 днів правління Трампу немає чого показати американському народу. Тому Сполучені Штати намагаються швидко вирішити питання цього тижня. Україна може скористатися цією ситуацією. Сполучені Штати заявили, що можуть вийти з переговорів, якщо одна зі сторін зволікатиме з досягненням результатів. Вашингтон очікує прогресу в мирному врегулюванні в Україні найближчими днями. У Київській області троє молодих чоловіків знущалися з 16-річного хлопця. Вони знімали це на відео. Хлопця били і принижували, завдаючи йому фізичні та моральні страждання. Про це повідомив брат постраждалого. Поліція відреагувала швидко. Трьох зловмисників знайшли протягом години. Це 29-річний чоловік і ще двоє 26-річних жителів Маловільшанської громади. Правоохоронці провели обшуки у них вдома і на місці події. Знайшли знаряддя злочину та інші докази. Усіх трьох затримали і помістили в ізолятор тимчасового тримання. Їм висунули підозру у катуванні групою осіб. Загрожує їм до 10 років позбавлення волі. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб без права застави.